Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночу сумку через плече. Завдяки багатьом шарам та відділенням дана сумка пропонує достатньо місця для зберігання всіх необхідних речей. Вона виконана з високоякісного полотняного матеріалу, який є міцним та довговічним. Вона має класичний і універсальний дизайн, який можна носити з різноманітним одягом. Витончений та універсальний дизайн робить її ідеальним для будь-якого випадку, будь то робота чи відпочинок. Пропонуємо до вашої уваги жіночі міні-сумки. Це стильний та функціональний аксесуар для жінок, які хочуть носити свої необхідні речі в компактній та легкій сумці. Вона виготовлена з високоякісного парусинового матеріалу, який відрізняється міцністю та довговічністю. Компактна конструкція сумки має один ремінець, що дозволяє носити її через плече або через все тіло для додаткової зручності. Вона підходить для перенесення дрібниць, таких як телефон, гаманець та ключі. Доступна в різних кольорах, тому її легко поєднувати з будь-яким одягом. Сумка ідеально підходить для жінок, які віддають перевагу простому та мінімалістичному стилю. Пропонуємо до вашої уваги жіночу сумку зі штучної шкіри. Дана сумка є втіленням поєднання розкоші та моди, ідеально підходить для сучасної жінки. Сумка виготовлена з високоякісної штучної шкіри, яка є одночасно міцною та довговічною. Сумка має розкішний дизайн, що робить її ідеальним аксесуаром для особливих випадків або вечірнього відпочинку. Регульований плечовий ремінь забезпечує комфортне носіння протягом тривалого часу. Витончений та універсальний дизайн робить її ідеальним для будь-якого випадку, будь то робота чи відпочинок. Пропонуємо до вашої уваги спортивну дорожню сумку. Дана сумка – це універсальний та стильний аксесуар, який ідеально підходить для жінок, які завжди в дорозі. Вона виготовлена з високоякісного нейлону, є міцною, легкою та водонепроникною, що робить її придатною для подорожей та занять у спортзалі. Сумка має просторе основне відділення, яке дозволяє зберігати всі необхідні речі, включаючи одяг, взуття та засоби особистої гігієни. Також має кілька внутрішніх та зовнішніх кишень, що забезпечує додатковий простір для телефону, гаманця та інших дрібниць.
Завдяки міцним ручкам та знімному плечовому ременю вам буде дуже комфортно її носити різними способами. Пропонуємо до вашої уваги чохол для ноутбуку. Це стильний аксесуар, який призначений для захисту вашого MacBook від подряпин, пилу та пошкоджень під час транспортування. Цей чохол підходить для MacBook різних моделей та розмірів, так як має кілька варіантів розмірів для вибору. Також чохол представлений в кількох кольорах, що дає змогу обрати відповідний варіант до вашого стилю. Даний чохол для MacBook є чудовим вибором для тих, хто шукає стильний та якісний аксесуар для захисту свого ноутбуку. Пропонуємо до вашої уваги чохол для MacBook. Це чудовий аксесуар, який допоможе захистити ваш пристрій від пошкоджень та збільшити термін його експлуатації. Він виконаний з високоякісного матеріалу, який забезпечує надійний захист від подряпин, ударів та пилу. Чохол для MacBook має високу міцність та стійкість до стирання, що гарантує довгий термін його використання. Він легко чиститься і не втрачає з часом своєї форми та кольору. Чохол для MacBook доступний у різних кольорах, що дає змогу обрати оптимальну модель під ваш смак та стиль. Він підходить для всіх серій та моделей MacBook, ідеально захищаючи ваш пристрій у повсякденному житті. Якщо ви хочете забезпечити надійний захист свого пристрою, то чохол для MacBook – це відмінне рішення. Пропонуємо до вашої уваги чохол для iPad. Він виготовлений з міцних матеріалів високої якості, що забезпечує довговічність та надійність у використанні. Чохол має зручну конструкцію, яка забезпечує легкий доступ до всіх функцій та портів вашого iPad. Він також оснащений підставкою, яка дозволяє зручно дивитися відео та працювати з додатками. Чохол має стильний та елегантний дизайн, який дає змогу виділитися серед інших. Він легко кріпиться до вашого пристрою та надає надійний захист від пошкоджень. Він є чудовим вибором для тих, хто цінує надійність та зручність. Пропонуємо до вашої уваги чохол для MacBook. Це чудовий аксесуар, який допоможе захистити ваш пристрій від пошкоджень та збільшити термін його експлуатації. Він виконаний з високоякісного матеріалу, який забезпечує надійний захист від подряпин, ударів та пилу. Чохол для MacBook має високу міцність та стійкість до стирання, що гарантує довгий термін його використання.
Він легко чиститься і не втрачає з часом своєї форми та кольору. Чохол для MacBook доступний у різних кольорах, що дає змогу обрати оптимальну модель під ваш смак та стиль. Він підходить для всіх серій та моделей MacBook, ідеально захищаючи ваш пристрій у повсякденному житті. Якщо ви хочете забезпечити надійний захист свого пристрою, то чохол для MacBook – це відмінне рішення. Пропонуємо до вашої уваги олівець стилус для планшету. Це чудовий аксесуар для тих, хто працює або вчиться на планшеті. Він забезпечує точність і зручність роботи з екраном, даючи вам змогу легко та швидко малювати, писати та робити нотатки. Стилус виготовлений з високоякісних матеріалів, що забезпечує довговічність і стійкість до пошкоджень. Він оснащений м'яким наконечником, який забезпечує плавне і точне натискання на екран, не пошкоджуючи його. Олівець стилус має ергономічний дизайн, що робить його зручним у використанні та не викликає втоми рук під час тривалої роботи. Олівець стилус – це необхідний аксесуар для всіх, хто хоче підвищити ефективність роботи за планшетом і отримати максимальну точність і комфорт.